Зупиніть цю планету. Я маю зійти, бо не можу я жити в цьому світі, де в підвалах лежать матері і жінки. Ну а поруч зґвалтовані діти. Руки, ноги солдати зв'язали малим, гвалтували ті душі маленькі, катували до смерті дітей і старих, на очах помирали рідненькі. Як повірити в це? Як з оцим можна жити? Мозок плавиться від божевілля. Неможливо було нам таке уявити, що можливе настільки свавілля. То не звірі. У звірів хоча б є душа. То чорти повилазили з пекла. Боже милий, будь ласка, відправ їх назад, на довічні муки запеклі. Ну, а всіх янголят ти собі забери. Воз'єднай матерів з діточками, закатовані душі ти в рай заведи, приготуй їм житло з квіточками, щоб забули жахи, що були на землі, щоб на небі лиш хмарки м'якенькі. Боже милий, почуйте молитви мої, хай покояться душі.